Ну і далі найцікавіше зі світу спорту, спонсор показу фавбет. Вчора відбувся центральний поєдинок двадцять другого туру англійської прем'єр-ліги, в якому Ліверпуль приймав Челсі. І це, напевне, головний поєдинок європейського протистояння, тому що дуже багато уваги приверталося до цього матчу. Ну і, звичайно, наша увага була, чи вийде Мудрик в стартовому складі. Михайло Мудрик у стартовому складі у складі Челсі не вийшов. Він вийшов лише у другому таймі, а в підсумку Ліверпуль просто розбив вщент Челсі з рахунком чотири один. У складі мерсисайдців, у складі Ліверпуля відзначилися Діогу Жота, Конор Бредлі, Домінік Собослаї та Луїс Діас. У складі Челсі гол забив Крістофер Нкунку. Михайло Мудрик вийшов, як я вже казав, у другому таймі. Мав дуже хороший момент для того, щоб відзначитися голом у ворота суперників, але його не реалізував. Ліверпуль продовжує очолювати турнірну таблицю і мчить до чемпіонства. Ну а Челсі шукає свою гру і я думаю, що буде шукати ще довгий і довгий час. Тому що насправді поки що команда, де виступає Михайло Мудрик, виглядає не найкращим чином. Одіозний боксер з українським паспортом Василь Ломаченко домовився про титульний поєдинок з австралійцем Джорджом Камбососом. Він відбудеться навесні цього року. Бій відбудеться дванадцятого травня в австралійському Перті. У ринг боксери вийдуть на місцевій ракарені. На кону стоятиме вакантний чемпіонський пояс Міжнародної боксерської федерації ай бі еф. Нагадаю, що скандальний Ломаченко у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі двадцятих роках контролював кілька чемпіонських поясів за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о і дабл ю бі сі. Втратив усі титули у жовтні дві тисячі двадцятого року, коли програв американцю Лопесу. З тих пір він виграв ще три поєдинки і от зараз буде знову ж таки претендувати на звання чемпіона світу за версією ай бі еф. Ну і тим часом закінчилася е, скандальна історія з золотом Олімпійських ігор у команді, у жіночій команді е, у фігурному катанні зимової олімпіади дві тисячі двадцять другого року. І е, нарешті поставили крапку. Росіян позбавили золотої медалі через допінг їхнього лідера Валієвої. Бан Валієвої він е, зараз дозволив американцям претендувати на золото. Ну, а що насправді сталося? Справа в тому, що Валієву звинуватили у допінгу. Довгий час тривала ця справа, тому що були апеляції. От нарешті поставлено крапку. Росіяни без золота. Ну, воно насправді, в принципі, так і мало би бути, тому що країна-терорист, яка постійно використовує оці допінгові моменти для того, щоб здобувати свої медалей. І, звичайно, що е, так воно насправді і мало б статися.